А вже через два тижні дніпровські школи прийматимуть учнів. Тому в місті в самому розпалі шкільний шопінг. Малеча отримує обнови, а в батьків худнуть гаманці. Ми порахували, скільки нині коштує зібрати дитину до школи на ринку, в магазині та дізналися, яка вартість шкільного приладдя в інтернет-магазині. Що сьогодні потрібно школярам для навчання і головне, скільки батькам за це доведеться заплатити, я розповім у сюжеті.
Нам в школу учительница сказала строго черную форму, обязательно пиджак, брючки, никаких джинсов, никаких пестрых жилетов.
Наша героїня, мати першокласника Ірина, віддає перевагу шопінгу на ринках. Мовляв, так зручніше і всі необхідні товари знаходяться поруч. Сьогодні вона придбала ось таку шкільну форму, віддала за неї вісімсот п'ятдесят гривень. Син задоволений, хоча першочка мало турбує шкільний одяг, йому б іграшки.
Там все равно какая. Видите, как вам нравится.
Звичайно, Єгору необхідні зошити, олівці, ручки та інші канцелярські товари. Іра придбала кольорові олівці та обгортки на зошити на суму вісімдесят гривень.
Они мягенькие. двадцать четыре штучки. А можно посмотреть?
По цена їх?
Да. девяносто гривен. Почти ничего.
Отже, в результаті мама на ринку придбала шкільну форму, наплічник, пенал з канцелярським приладдям, обгортки та кольорові олівці. Все це обійшлося на суму майже дві тисячі двісті гривень. А далі ми самі вирушили до магазину, аби порівняти ціни. Хочемо дізнатися, чи дійсно тут зручніше робити покупки, аніж на базарі чи в інтернет-магазині.
Во-первых, э, комфортность в плане примерочной, безналичный расчет мы можем предложить. Очень многим людям нужен товарный чек, которого на рынке, допустим, не получишь. Костюмы могут быть как двойки, пиджак и брюки, так костюм может быть и тройка.
Потім магазин канцелярії. Тут школяру необхідні.
Обложки для тетради, для книг, клей. То есть у нас есть большой выбор для мальчиков, для девочек, начиная от карандашей, клей-карандаш, П В А клей, э, подставки для книг, э, мелки, э, к- э, разные виды красок, акварельные, гуашь.
Інтернет-магазин – це також один із способів придбати усе необхідне для школи, не витрачаючи купу часу. Однак ви не можете помацати бажаний товар. Вивчаємо ціни.
Я нашла в интернете э, несколько интересных э, школьных форм. Я бы их с удовольствием купила, цена м, для меня подходит, но я люблю вещи щупать, мерить на ребенка, смотреть, как оно на нем сидит.
Отже, набір школяра в інтернет-магазині коштуватиме вам у цьому році тисячу сімсот вісімдесят дві гривні. Підготувати дитину до школи в звичайному магазині обійдеться в дві тисячі тридцять одну гривню. І нагадаю, на міському ринку Ірина, мати першокласника, витратила майже дві тисячі двісті гривень. В порівнянні з минулим роком шкільне приладдя подорожчало на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тож обирати вам, де зручніше та дешевше збирати улюблене маля до школи.